1 листопада світова спільнота відзначає День заснування Європейського Союзу. Європейський Союз утворився на основі підписаного 7 лютого 1992 року Маастрихтського договору, який набув чинності 1 листопада 1993 року та заклав основи існування єдиної Європи в тому вигляді, в якому ми знаємо її сьогодні. Європейський Союз починає свою історію від 9 травня 1950 року. Саме тоді міністр закордонних справ Франції Робер Шуман запропонував нову форму політичної організації Європи силами створення спільного ринку вугільної і сталево-ливарної продукції Франції, Федеративної Республіки Німеччини та інших західноєвропейських країн як засіб зміцнення миру та стабільності на континенті, аби унеможливити саму думку про війну між європейськими націями. Сьогодні Європейський Союз – це економічний та політичний союз 27 держав-членів, що розташовані здебільшого Європи. Європейський Союз – це сім'я демократичних європейських країн, які об'єдналися заради миру та процвітання. Країни, що увійшли до ЄС, заснували спільні інституції, яким було делеговано частину їхніх суверенних повноважень, завдяки чому стало можливо демократично приймати рішення з конкретних питань, які становлять спільний інтерес на європейському рівні. Європейський Союз створив спільну валюту, динамічний спільний ринок, в якому люди, послуги, товари і капітал пересуваються вільно. Європейський Союз намагається зробити так, щоб внаслідок соціального прогресу та справедливої конкуренції якомога більше людей могли скористатися перевагою спільного ринку. З моменту набуття Україною незалежності в 1991 році Європейський Союз та Україна динамічно розвивають відносини один з одним. Вступ України до Європейського Союзу на поточному порядку денному майбутнього розширення ЄС, коли вона 28 лютого подала заявку на членство в Європейському Союзу в умовах російсько-української війни. Віримо, що мине небагато часу і Україна стане повноправним членом у складі співдружніх європейських держав.
Сьогодні Європа святкує єдність. День заснування ЄС. Це про вибір на користь миру, співпраці та підтримки між країнами. Це можливості для навчання та роботи, захист прав, відкриті кордони та європейські цінності. Разом ми будуємо майбутнє. День, який об'єднує мільйони людей у єдину спільноту. З Днем Європейського Союзу!
7 лютого 1992 року в нідерландському Маастрихті урядовці 12 країн уклали договір про Європейський Союз, який передбачав завершення формування єдиного ринку, створення монетарного та валютного союзів і трансформацію Європейської економічної спільноти в наднаціональне політичне об'єднання. 1 травня 2004 року відбулось найбільше за кількістю країн і людей розширення ЄС, до спільноти приєднались 8 країн Центральної та Східної Європи – Естонія, Латвія, Литва, Польща, Словаччина, Словенія, Угорщина та Чехія, а також дві середземноморські країни – Мальта та Кіпр.
Ми, українці, безстрашно боремося за весь демократичний світ.
Це не просто вторгнення Росії в Україну, це початок війни проти Європи.
Ми довели, що належимо до європейської родини.
Ми з вами.
Ми швидко розвиваємося. Ми мотивована, освічена, смілива та інноваційна сила. Ми хочемо разом з Європою працювати над спільним процвітаючим майбутнім. Схвалення кандидатури України на членство в ЄС продемонструє вашу віру в нашу перемогу. Україна – це Європа. Разом ми сильніші. Підтримайте Україну. Зміцнімо Євросоюз.